Всім привіт, з вами Marон, і сьогодні ми граємо у Five Nights at Freddy's два. Тому можна почати вже, це є друга частина Фредді. Мені здається, вона цікава. Ну, мені от найбільше подобається, там є і камери, і стільки всього, що... Так, сніжка перша, дванадцять нуль нуль година. Ладно. Можна зараз тут. В принципі, вони отут. То все. Тут фонариком можна підсвітити наліво, там направо. Маска є. Ладно. На першій, на першій мене вже вилазить, я знаю, на першій годині, а зараз яка, бозна яка. Тут щось тут не показує. Ну ладно, нічого, ну ми вже так розберемося. Не обов'язково. Якщо чесно, обов'язково. Перша вилазить той бані кролик. Оце ваша збоку. От. О, той кролик. Потім вилазить Чіка, а потім аж Фредді. Але Фредді щось на другій ніжці вже починає вилізати. Так, до речі, не забувайте підписуватися на канал. Кожний підписчик є для нас друг. Ладно, зараз треба нам почекати чуть-чуть, може хтось є, немає. Маску надів, зняв. Польську. Але так швидко на глазки перебігтися. Так. Ладно. Окей. Ем... Зараз знову. Так, свідомо можна вже на камеру подивитися. І вона вроді би на четвертій камері. Ото страшне. Змійка. Ладно, нічого страшного. Чіка там стоїть. Так, окей, ладно. Піду подивлюся на четверту камеру, вона там далі. Стоїть Чіка пропала. А, тут десь Бані пропав прямо переді мною, він тут з'явився. Вже так ось то. Окей, ладно, нічого страшного, зараз ми тут от. Деньги, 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 деньги. Стій там, ніде не йде.
Боже, мені здається, Чіка десь тут. Тоді, слава Богу, немає ніде. Давай. Там шкатулка є, всяке таке. Не потріб. Що сказати, не потріб. Припотріб. О, плейбой. Він потім теж буде виходити, але вже вроді буде на третій місці. Боже ж ти мій. Чіка зараз бос де літає собі. Вона Банні десь, бос на десь. А Банні от вже тут. От мене зараз таке питання, а де Чіка? О, то от вона потім теж звук її звати. Я знаю, що вона теж буде потім. А ну, зараз може знаходитися Чіка. То вона потім теж не знаю, що стануть. Ладно, нічого, нічого страшного. Тут я стараюся знайти, вона тут досі не стоїть, але теж є шанс те, що ми поставимо на паузу і продовжимо тоді, коли хоч буде пройде чуть-чуть довше часу. Може, виріжемо цей момент. Ладно. Окей. Е... Може, де є Чіка? Нам зараз от реально тут от везе. Він з місця не зводить. От сиде тут. Окей, ладно, йдемо зараз по камерах шагаємо. Я знаю, де Чіка є. На космосі. Вже от, реально, де Чіка? Вона просто взяла і таке відчуття, ніби полетіла бос де. Якщо, якщо набереться на тому відео хоча б бодай три лайки, то ми знімемо може інші частини, третю, четверту, потім Sister Location ми теж будемо. Ладно, нічого страшного, зараз ми йдемо. Access. Окей. Зараз тут пусто, мені цікаво, зараз реальна година. Він там стоїть, я шагаю по камерам.
Може, щось таке цікаве не. Ладно. Все, я вже підвівся. От знаєте, от я поставимо на паузу. А, і продовжимо тоді, коли ми хоча б прийдемо до нічку. І це, знаєте, коли буде? Ніколи. Навіть мій оператор каже, ніколи. Ладно. Ладно, з вами був. З вами, коротше, був оператор. Сидить і сміється. Ладно, з вами був. А як мій канал називається? То легко. З вами був Moran двадцять один. Всім удачі, він там далі стоїть. Всім пока і не забувайте підписуватися, лайкати відео. Кожен підписчик для мене як друг. Підписуйтесь, ставте лайки, всім удачі і всім пока.